Привіт, танкісти! З вами Лімон. Продовжую записувати відео хороших, хороших боїв клана BAV_T, Бавовна Тайм. Доєднуйтесь. І сьогодні в нас гравець VoPRoSiK_UA грає на ТВП Т50/51. Цікавий танчик. А до речі, от ви коли граєте в натиск, як вам зазвичай, коли гравці грають на ТВП? Ну, бо в мене, наприклад, майже завжди якусь діч витворяють. Зараз подивимося, як буде цей рандом. Обираємо ліву сторону, засвічуємо ЛТшку, СТшку, отримуємо по сраці трохи. Да, перекатка не дуже хороша видалась, але бій буде цікавий. Я його вже подивився, мені сподобалось. Наш бульдог дуже агресивно грає. Я вважаю, що так не потрібно було робити. По суті, він зараз просто віддає свій танчик. Ну, ЛТшка пограла, на що так робити, невідомо. Не найкраща мапа для ЛТ, я згоден, але їхати віддаватись менше, ніж хвилина бою пройшла, ну, на що так робити? Дуже шкода, що тут не залітає. Треба відплатити 100 сорому. Він нам дав 330, ми йому відплатили 348, дуже приємно, кайфово. Дивимось розкатку, до речі. Як завжди, ПТшки стоять у нас по центру. Декілька СТшок, а саме аж 4 зліва. Справа в нас було два танчики, Суперкінь Торо. Але Суперкінь якось він переміщається. Торо залишається один, по суті, він затиснутий, тому що ворожа команда зайняла горку. Якщо Торо буде кудись рухатись, йому накидають. І найкращим рішенням для Торо було б переїхати ближче під горку, стати в квадрат G5, G6. По-перше, він може рентгеном просвічувати ворожі танки, які стоять і дивляться на наших ПТшок. Тим самим допомагати союзникам отримувати асіст, і ПТшки викурювали ворожих СТшок на горі. По-друге, ми бачимо, що там Льова під'їжджає. Льова буде максимально роздамажувати Торо, плюс СТшки, які на горі, ну, дуже важко там буде рухатись. Особливо, якщо до Льови хтось ще приїде допомагати йому. Накинули тим часом пару тичок по центру, дуже приємно. І знаєте, чим мені ТВП подобається? Ось ще тайп підставляється зараз. Теж йому по сраці дамо, правильно? Раз, два, ай, приємно. Коротше, от До мого повернення в гру було два барабани, по суті, у французів, і потім ще з'явилися американці, я потім закинув гру. І в них барабани, ну взагалі, ну можна сказати, не такі вже імбові. Тут барабан, ти розряджаєш його дуже максимально швидко, і перезарядка в тебе швидка. Ну порівняйте з перезарядкою бачата, порівняйте з тим, який час між пострілами там, першим, другим, третім, четвертим і так далі. Скільки там, 2 секунди або 2,5? Тут ти плюєш нон-стоп і швидко відкадешуєшся. Да, ТВП більша, менш рикошетна, бо від бачата буває іноді рикошети. Правда, буває. В мене є там один шортик такий, що навіть невідомо, як там рикошет, але сам факт. Що ми робимо? Приймаємо рішення відкатити. Тим часом бачимо, на диво, в нас не було ось тут ПТшок. Як правило, якщо цю лінію протискають, якщо тут нема ПТшки, хоча б одна переїжджає. Наші союзники чомусь так не зробили. Це дуже погано. Тому що нас, по суті, затискають. Ворожі команди, подивіться, в них зараз більша частина мапи під їх контролем. Це погано. Як правило, це вже призводить до поразки. Отримуємо в корму ще одну тичку, але Йох за це поплатився і пішов в ангар. Зараз яка наша задача? Не здохнути від тих, хто на горі, і спробувати щось зробити з Льовою. Звісно, ми засвічуємось. Там або Каро, або Елтех, або Бурасік. Це зрозуміло, хтось точно побачив. Тут кущиків небагато було. Тим часом Льова просто, я не знаю, він доїхав і, по суті, майже нічого корисного на цьому місці, мені здається, не зробив. Конкерор, суперкінь, допускає таку саму помилку, як і робив Торо. Він мав їхати під горочкою, щоб рентгеном світити ворожі танки. Тим часом він просто зараз може отримати собі в тузіка. Виправляється, їде під горку, молодець. Я так розумію, вопросик хочу зробити так само. Підкатував під горку, але востаннє прийняв рішення, мабуть, поїхати на центр, щоб подивитися і роздамажити тих, хто на горі, роздати барабан. Підкатуємо до камінчиків, засвічується координація, бачимо, що стоїть скорпіон. Але тим часом під'їжджає Алтеха, яка дуже хоче нас постріляти, ставимо її на каточок, вона нам дає без дамага, залишається 1 хп і останнім пострілом забираємо.
Фантастика. Як ви знаєте, коли залишається шотний танк і в тебе є снаряд в барабані, то він <laughs> не завжди проходить. Тут нам пощастило. Добре. Йдемо в КД тим часом. Фігачить каро на нашу ПТшку. Суперконя забирають. Ситуація досить погана. 8-9, але всі ключові точки, майже всі за ворожою командою. Дуже важливо забрати каро. Тичка раз, тичка 2 проходить, тичка 3 без дамага, четвертої забираємо. Дуже добре, що хто йому там, Леопард ще, мабуть, закинув, правильно? Да, ми поставили кару на гуслю, отримали 466 асіста за це, але був без дамага. Тим часом, до речі, дивіться, яка ціль на 260-го: збити гусеницю 4 рази, пострілом завдати шкоди знерухомленій машині 4 рази і знищити 3 знерухомлені машини. Отаке завдання. Бурасік, дурак, підставляється і дуже дивно. Ну, ти ж, якщо отримуєш же тичку, ну натискай кнопку назад і ховайся. Ні, нам так класно, коли супротивники так туплять, але, ну, come on. Тим часом 5700 дамагу є, 466 асіста, потенційно це вже може бути майстер. І 5 фрагів, та це 100% вже майстер, да, навіть на цей момент. Залишається перемогти. Потроху розтискаємо мапу, ситуація вже краща, 10-10. З того, що в нас є інфа по ХП в союзниках і ворожої команди, ми виграємо майже на 1000. Їдемо в цей імбовий кущик. Сподіваємося, що якась ПТшка буде стріляти, засвітиться, наприклад, той самий Скорпіон, і дамо їй дамаг. Бачимо, що Скорпіон не робив постріл по ЛТшці. Хоча там був момент, коли шельма переїжджала, де потрібно було стріляти. Засвічується вафля. Це вже цікаво. А Скорпіон постріл не давав. Тобто, або Скорпіон був за камінчиком, і ми просто не бачили цей постріл, або Скорпіон кудись приїхав. З'явилася інфа по Скорпіону, він на місці, це дуже добре. У нас вафля з шельмою на острові, Скорпіон на базі. Єдиний варіант, що можна швидко, корисно зробити, забрати Черіотіра.
Тут шукаємо простріл. Було б непогано забрати і вафлю, дійсно. Але вона стоїть в сейві. Отже, завдання забрати Чаріотіра. Залишається в нас один союзник, Т-103. Добре, що він фоловий, його можна розмінювати. Шукаємо Чаріотіра, знаходимо. Ляп. І в ангарі. Ну, вже краще. У нас було 10-10, зараз 11-13. Не найкраща ситуація, але це все ще можна догравати. Вафля шотна, шельма шотна. Скорпіон. Якщо ми зберігаємо ХП, тримаємо тичку від Скорпіона, роздаємо барабан, він в ангарі. Отут була досить стрьомна ситуація. 103 вже напівшотний. Тут в нього якось дуже добре, що виходить забрати шельму. Ситуація стає ще краще, ніж була. Так, 103 вже не фул ХП, але навіть так він тримає один постріл. В принципі, скільки в нього там? 600 залишилось? 722. Да, якщо не проходить альфа, він тримає постріл що від альфи, що від Скорпіона, і може зробити отвіточку. Забираємо арту. Це дуже важливо. Арта, по-перше, може закинути багато дамагу, тому що ТВП досить картонний танк. А по-друге, оглушення. Самий такий, знаєте, відповідальний момент, воно плюне просто і не дозволить, наприклад, зробити нормальний дамаг, або буде великий розкид, снаряд не туди піде. Це був важливий кіл. Вирішують, я так розумію, спочатку забрати ворожу вафлю, але засвічує Скорпіон. Сейвимось. Дивіться, використовуємо ось цей камінчик, щоб вафля не давала. Використовуємо цей камінчик, щоб звідти Скорпіон не давав. Задача вийти за світу і звідси поїхати, змінити позицію. Скорпіон вирішує грати більш агресивно. Позиція в нас зараз не дуже добра, тому що ми під вафлею можемо стояти. Даємо Скорпіону тичку раз. Він добре мансує, ховається. Даємо 2, 3, четвертим забираємо. Отримали одну тичку. І дуже цікаво, з якою пушкою вафля. Я, до речі, не дивився. В принципі, теоретично, можемо втримати ще один постріл. В неї всього 400 хп, і, на щастя, Т-103 забирає. У нас 8 кілів, 3 у союзника, 11 на команду. Подивимося результати.
А от і результати. Як бачимо, блайндів не було, 7557 дамага, 466 асістів, по суті, 8000 сумарки, це майстер. Це в нас Редлі Волтерс за 8-9 знищених машин супротивника, в нас 8 кілів. <clears throat> Танкіст снайпер, основний калібр, воїн. Чудові результати, дивимося результати команди. Всі дуже далеко. 4 союзника з 0 дамагом і, власне, власна реалізація. Як завжди, дякую за перегляд, дякую за ваші лайки і підписки. Вони дають мені дуже хороший настрій. Будемо продовжувати записувати цікаві катки, тому що треба підвищувати скіл в грі, яку граємо, правильно? Отже, ще раз дякую за перегляд і до наступних відео. Пока-пока.